Друзі, привіт-привіт! Усім доброго, доброго дня, вечора, а може ранок, хто коли буде дивитись. Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Дивіться, сьогодні в нас неділька. Яке у нас сьогодні? четверте вересня, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Яке в нас небо. Може буде йти дощик, може трошки потепліє. А то в нас стали приморозки. Вересень. Вересень своє дає, показує свою ранню осінь. Ось так. Ось, друзі, назбирала я ще відро помідор і хочу трішечки прикрити свої помідори, верніш укрити. Ось, бачите, лежить чорне агрополотно. І скільки стигне, верніш не стигне, скільки вистачить по довжині, скільки накрию. Бо помідори ще досить сильні, а мороз, мороз своє дає. Ну тут я бачу, так якби цей мороз ще нічого не зробив поганого, полосою просто. Я коли вибирала соняшникове насіння, зрізала, я вам показувала, що ось оця полоса трішки постраждала, але помідори не примерзли. Ось фасоля померзла. Картопелька бачу. Ні, картопелька одинакова. До речі, вже цвіте, жука вже нема. І ось цей помідор постраждав. Ну, це самосійка. Вже як буде, так буде. І ось там. Ой, ось там. Зараз я.
Гарбузове листя померзло. Буряк геть. Ну, буряк в мене він був такий, це від, від жари. Тож, підемо накривати. Я бачу листя і кавуна примерзло. Ось це, ще цибулинка росте. З неї малий толк буде, але хай росте. Ну, підемо кривати наші помідори. Зараз візьму полотно і коли накрию, вам покажу. А без сторонньої допомоги мені не обійтись. Не так то, не так вже просто взяти і накрити. Ой, ось десять метрів. три метри ширини і десять метрів довжину. Це виходить десь на край. Ну, там вже крайні корчики не дуже такі вже плодовиті. А саме, саме оці мені треба накрити. Високорослі. Ну що ж, друзі, ніхто до мене не біжить. Прийдеться працювати самі. Ну ось, і попрацювали. Накрили десь третину помідор, третину корчиків, кустів. Лише осталось двадцять чотири куща не накритих, ну але тут вже практично їх нема. Тільки з цієї сторони трішечки є. Я думаю, якщо будуть морози, то більшість все ж таки я збережу. Завтра буде день, прийду після роботи і постараюсь оцей прохід закрити. Хоча, може, і не треба. Ось так, друзі, я попрацювала.
Я надіюсь, що мій метод боротьби з морозом переможе. І я ще матиму багато-багато помідор. Я ще встигну зібрати хоча б більшість тих, що нав'язалось. Ну ось тут, то це треба буде точно укрити. А це агроволокно, волокно. Це старий парничок. Він вже старенький, вже рветься. Але укрила перець, тому що перець також приморозився трішки. Тут оцей корч. Мені треба було сюди трошки натягнути, прикрити цей корч. Але я постараюсь, десь в мене є агроволокно із парника мого. Просто обірвались оці, оці такі порвались, що на дуги, а те полотно ціле. То я накрию ще з цієї сторони помідорчики. Ну, а ця нічка як переночує. Нехай. Хай не мерзнуть, хай гріються. Я надіюсь, що це буде досить добре укриття, тому що тут, по-моєму, товщина цього полотна, по-моєму, тридцять міліметрів, чи як воно правильно рахується, я не знаю. Може, може і то всі, щоб воно таке цупке, доволі цупке, непрозрачне. Ось так, друзі. Ось і накрили ми свої помідорчики. А це відеречко я візьму до хати. І хай червоніють краще, а ті хай червоніють під, під укриттям. Вже наші гладіолуси повідцвітали, треба пообрізати. Ну що ж, друзі, кому сподобалось мій метод боротьби з морозом, з приморозками осінніми, Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху, коментуйте при підписуванні, нажимайте на дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео, мої роботи. Все, друзі. Усім мирної нічки, тихої нічки, благословенної нічки. Вчора дивлюсь на небо. Вчора був місяць, такий половиня, старий, вірніш новий місяць переходить в повню і буде у нас старий місяць скоро. Десь, напевно, за тижнів два буде старий місяць. Це я так думаю, не знаю точно. Ось так, друзі. Ну все. Всім кажу до побачення. Пока, пока, пока. Тихої мирної нічки, благословеної нічки. Будьте здорові. Пока, пока, пока.